Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. З сьомого по одинадцяте червня збірна України брала участь у товариському турнірі Canadian Shield, який відбувся у канадському місті Торонто. У першому поєдинку підопічні Сергія Реброва зазнали поразки з рахунком два чотири, проте покращили своє становище після другої зустрічі. одинадцятого червня синьо-жовті здолали команду Нової Зеландії з рахунком два один і посіли друге місце серед чотирьох учасників. Цей турнір розглядається тренерським штабом України як частина підготовки до майбутнього відбору на чемпіонат світу. Восени українська збірна розпочне свій шлях у кваліфікації, де їй доведеться боротися з Францією, Ісландією та Азербайджаном. Товариський матч з Новою Зеландією став першим для захисника збірної України Іллі Забарного у ролі капітана команди. Забарний провів п'ятдесятий матч за національну збірну своєї країни. Наразі в його активі три голи. На товариському турнірі Canadian Shield за збірну України дебютувало два гравці. Це центральний півзахисник «Динамо» Микола Михайленко та лівий захисник Олександрії Олександр Мартинюк. двадцятичотирирічний Михайленко вийшов на заміну на шістдесят шостій хвилині гри з Канадою та відіграв сімдесят чотири хвилини з Новою Зеландією. двадцятитрирічний Мартинюк вийшов на заміну на шістдесят сьомій хвилині матчу з Новою Зеландією та відзначився асистом. Тепер за національну команду під керівництвом Сергія Реброва дебютувало тринадцять футболістів. Раніше вперше за збірну України на чолі з Сергієм Ребровим зіграли Владислав Ванат, Єгор Назарина, Володимир Бражко, Олексій Гуцуляк, Максим Таловєров, Владислав Кабаєв, Іван Калюжний, Олександр Назаренко, Дмитро Криськів, Олексій Сич та Єгор Ярмолюк. Центральний півзахисник збірної України Олександр Зінченко відзначився забитим голом у товариському матчі проти Нової Зеландії. Він забив на сімдесят п'ятій хвилині зустрічі через хвилину після виходу на поле з лави запасних. Для Зінченка це дванадцятий гол у сімдесяти трьох матчах за національну команду. За цим показником він обійшов Євгена Селезньова та Артема Довбика. дванадцять голів за збірну також на рахунку Сергія Назаренка. Він разом із Зінченком ділить восьме місце у списку найкращих бомбардирів України. Шахтар розпочне євросезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість у Словенії, повідомляє ю ей Футбол. Донецький клуб розпочне шлях у першому раунді кваліфікації Ліги Європи і уже визначився із місцем проведення двох гарантованих матчів, адже у випадку поразки у першому раунді Ліги Європи Шахтар потрапить до другого раунду Ліги конференцій. Гірники прийматимуть суперників у номінально домашніх матчах на стадіоні Олімпії Любляни Стожице. Повідомляється, що такий вибір пов'язаний із тим, що Шахтар буде проводити передсезонні збори саме у Словенії.
У Ворскли може змінитися власник клубу, повідомляє Спорт точка ю а. Вже найближчим часом президент полтавського клубу Костянтин Жеваго збирається залишити свою посаду і відійти від футбольних справ. На його місце може прийти Олексій Шелаєв, один із керівників друголігового «Гірника Спорта» з Полтавської області та ймовірний родич Костянтина Жеваго. Попри виліт з У П Л і фінансові проблеми, клуб планує продовжити своє існування і найближчим часом підтвердить свою участь у першій лізі. Раніше вже стало відомо, що посаду головного тренера Ворскли залишив Юрій Максимов. Колишній воротар «Шахтаря» та збірної України Андрій П'ятов отримав тренерську ліцензію категорії А. Воротар – це завжди про відповідальність, характер і усвідомлений вибір. Ще один крок уперед. Тепер маю офіційну ліцензію категорії А. Продовжую вкладати свій досвід та знання у розвиток майбутнього українських голкіперів, написав П'ятов. Статистичний портал Трансфермаркт оновив оціночні вартості футболістів чемпіонату України. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Найдорожчим гравцем залишився центральний півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков, якого портал оцінив у тридцять два мільйони євро. Нападник «Динамо» Владислав Ванат показав найбільший приріст у ціні – плюс чотири мільйони. Тепер він оцінюється у п'ятнадцять мільйонів євро. Форвард Вереса Руслан Степанюк залишив команду. Зазначено, що клуб пішов на зустріч прагненню футболіста і контракт було розірвано за згодою сторін. Руслан Степанюк повернувся до Рівного минулого літа після шестирічного періоду виступів у складі казахстанського «Жетису» та полтавської «Ворскли». У складі Вереса нападник у минулому сезоні зіграв тридцять один матч у чемпіонаті та Кубку України. У двадцяти чотирьох з них виводив команду на поле із капітанською пов'язкою. На його рахунку шість забитих м'ячів та дві результативні передачі. Кривбас оголосив про завершення співпраці із захисником команди Андрієм Понедільником. Понедільник виступав за Кривбас з літа дві тисячі двадцять другого року. У складі криворізької команди за цей час він провів вісімдесят два матчі в усіх турнірах, забив п'ять голів та віддав три асисти. У поточному сезоні на рахунку Понедільника двадцять дев'ять матчів у футболці Кривбаса. Український півзахисник Максим Кучерявий залишився без клубу. У двадцятитрирічного футболіста завершився контракт із шотландським клубом Сент-Джонстон. Гравець прокоментував свій відхід, а також зізнався, що розглядає варіант, за якого повернеться грати у чемпіонат України. Цитата. «Загалом я не дивлюся на період в Сент-Джонстоні як на поганий час. Це був непростий час, але він точно не був поганий. Навпаки, я вдячний всім людям і обставинам, які траплялися мені впродовж всіх цих років у Шотландії. Завдяки ним я отримав високий досвід та виріс як людина і як професіонал. Я, як завжди, розглядаю всі пропозиції, з України в тому числі. Не виключаю, що в певний момент кар'єри повернуся до України», сказав Кучерявий.
Півзахисник перебував у структурі шотландського клубу з січня дві тисячі двадцять першого року. За час своєї кар'єри в Шотландії він грав в оренді за місцеві команди Брікін Сіті, Келті Хартс та Філкірк. В останньому сезоні провів шість матчів в усіх турнірах, де віддав одну результативну передачу. Лівий берег повідомив про завершення співпраці з вінгером Владиславом Войцеховським, захисником Владиславом Шаповалом і хавбеком Клімом Приходьком. Усі троє залишили команду у зв'язку із закінченням терміном дії контракту. тридцятидворічний вінгер Владислав Войцеховський приєднався до клубу у дві тисячі двадцять третьому році. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять вінгер відіграв двадцять чотири матчі, оформивши два асисти. Захисник Владислав Шаповал, який приєднався до киян влітку дві тисячі двадцять четвертого, провів двадцять два матчі в У П Л. Результативними діями не відзначався. Клім Приходько став гравцем лівого берега наприкінці минулого літа. За сезон він взяв участь у дев'ятнадцяти матчах і відзначився дебютним голом у ворота Вереса. Новим головним тренером лівого берега став Андрій Гаврюшов. сорокасемирічний спеціаліст до цього очолював лівий берег Ю дев'ятнадцять. Також він працював у структурах Олександрії, Дніпра та Руха. До цього клуб також оголосив про відхід колишнього головного тренера Віталія Первака. п'ятдесятичотирирічний фахівець очолював лівий берег від початку дві тисячі двадцять третього року і став другим головним тренером в історії клубу. Саме під його керівництвом команда вийшла в У П Л. Нагадаємо, минулого сезону команда не змогла втриматися в еліті. Лівий берег посів чотирнадцяте місце, а у стикових матчах програв Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рух оголосив про призначення Івана Федика новим головним тренером команди. тридцятисемирічний український фахівець вдруге очолив першу команду львівського клубу. Уперше Федик був головним тренером Руха з червня дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять першого. За цей період команда під його керівництвом провела сорок матчів, здобула дванадцять перемог, чотирнадцять разів зіграла в нічию та стільки ж програла. Під керівництвом Федика Рух фінішував другим у першій лізі сезону дві тисячі дев'ятнадцять двадцять та посів десяте місце у турнірній таблиці У П Л у сезоні двадцять двадцять один. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Іван Федик очолював другу команду львів'ян «Рух два». Вона виступала у другій лізі, але у травні цього року знялася перед матчами плей-офф за право зіграти у першій лізі наступного сезону. тридцятидворічний півзахисник Оболоні Ігор Мединський продовжив контракт із клубом до літа дві тисячі двадцять шостого року. Мединський став гравцем пивоварів у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу він зіграв за київський клуб сто сорок чотири матчі. У сезоні, що минув, Мединський зіграв чотирнадцять матчів У П Л та два матчі у Кубку України. Ігор розпочинав кар'єру у Ф К Тернополі, виступав за Черкаський Дніпро, Суми, Полтаву та хорватський Карловац. Протягом сезону дві тисячі дванадцять тринадцять перебував у розташуванні київського «Динамо», але грав лише за дублюючий склад.
Голкіпер Трабзонспора Угурджан Чакир знаходиться у сфері інтересів Шахтаря, повідомляє журналіст Язіс Сабурджоглу. За інформацією джерела, український клуб вступив у боротьбу за підписання двадцятидев'ятирічного турка. Трансфермаркт оцінює його у вісім мільйонів євро. У поточному сезоні Чакир пропустив п'ятдесят два голи у сорока трьох матчах та вісімнадцять разів зберіг свої ворота у недоторканості. Протягом кар'єри він провів тридцять один матч за збірну Туреччини, за яку дебютував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович, незалежно від рішення керівництва луганців щодо свого майбутнього, не планує продовжувати контракт з клубом, повідомляє «Тато таке». Контракт закінчується тридцятого червня. За даними джерела, Младен близький до угоди про співпрацю з Олександрією, яка розглядає його основним кандидатом на посаду головного тренера. Нагадаємо, раніше посаду головного тренера Олександрії залишив Руслан Ротань, який перебрався в Полісся. Журналіст Віктор Вацко в ефірі авторської програми поділився думкою щодо потенційної дискваліфікації Михайла Мудрика, який виступає за лондонський Челсі. Цитата: «Ситуація делікатна і тривожна. Челсі її не коментує, ніхто не коментує, всі забули про Мудрика. УАФ і англійські інсайдери мовчать, що ми тут можемо коментувати? Але чуток ходить дуже багато. До мене доходили чотири варіанти терміну дискваліфікації Мудрика. Я не кажу, що цьому треба довіряти на сто відсотків. Я не буду прямо називати жодного з них, але цілком можливо, що там може бути щось правдиве. Всі офіційні джерела мовчать і нічого не кажуть. Зараз це така стратегія захисту для апеляції. Але те, що Челсі віддав десятий номер Палмеру, вже зрозуміло, що Михайла ми не побачимо в Челсі. Для мене це стовідсотковий показник того, що Мудрик наступного сезону за Челсі грати не буде. Скоріше за все, він все ж таки отримає дискваліфікацію, але ми поки що не знаємо яку, сказав Вацко. Динамо проявляє інтерес до сімнадцятирічного нападника юнацької збірної Малі Усмана Савани. Африканський футболіст може вирушити на перегляд у розташування чинного чемпіона України. Про це повідомляє Рефенса Спорт. Раніше повідомлялося, що біло-сині мають намір робити ставку на розвиток гравців із клубної академії. Проте інтерес до африканського таланта може свідчити про більш гнучкий підхід до комплектування складу. Усман Савани вважається перспективним форвардом на рівні збірних Ю сімнадцять і може підписати професійний контракт в Україні. Усман раніше вже викликав інтерес з боку африканських та східноєвропейських клубів. У разі успішного перегляду «Динамо» може укласти з ним контракт уже цього літа.